Вітаю у промову. Зазвичай, звісно, нас оточують розумні, вдумливі та тямущі люди. Але бувають випадки виняткові. І українська, вона не свята, тому й полаятися українською теж можна. Отже, іноді варто знати слова дурний, тупко, дурило, дурепа, дурко, дурник, йолоп, бевзень, блазень, бовдур, дундук, дурбило, неук, недоумок чи телепень. А ще кортить сказати українською «глуп, как пробка». Є дуже багато варіантів, занотовуйте. Світ зійшов, а ще такого дурня не бачив. Дурний, як баран, дурний, як сосновий пень, дурний аж гуде, треба клепку вставити. Розумний, як хведькова кобила, неначе мішком прибитий. Або ж клепки не достає, создав Бог та й ніс висякав. Дурне, аж очі рогом лізуть. Говоріть українською правильно та оточуйте себе лише грамотними та розумними людьми.